Дехто з вас може здивуватись і запитати: агностику, так це ж відео вже було, і частково ви будете праві. Учора це відео вийшло на канал, проте сьогодні вранці його видалив YouTube через скарги. Скоріш за все, скаржились мальчики в трусиках. Тому я доповню випуск ще одною новиною, а від вас попрошу активності, поширення, перегляду та вподобайки, навіть якщо ви вже дивились це відео. Дякую. F-35 знову затримується, Німеччина все ж може передати Taurus, але з нюансом, проте точно надасть непогані гелікоптери. Про ці та інші цікаві новини тижня, що вже минув, в нашому новому випуску мілітарних новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Тут одразу буде найсвіжіша новина, якої у вчорашньому випуску не було. Рівно рік тому у нас на каналі виходило відео про GLSDB, і усі чутки говорили про те, що от вони мають бути в Україні десь наприкінці весни. Проте щось пішло не так, що саме ми навряд чи коли-небудь дізнаємось, але нарешті, судячи з усього, це трапилось. Видання «Політіко» з посиланням на офіційних осіб США стверджує, що Сполучені Штати вже передали Україні GLSDB, і вони будуть на полі бою вже в середу, тобто сьогодні. Що таке цей ваш GLSDB? Якщо коротко, це розробка Boeing та Saab, яка є поєднанням пускових частин перших ракет для Хаймарсів М26 та бомби GBU-39B. Запускається вона з Хаймарсів і може летіти до 150 кілометрів. Особливістю є те, що вона може залітати по різним траєкторіям, навіть огинаючи ті чи інші укриття. Ну а ще її особливістю є те, що вона дешева. GBU-39 коштує приблизно 40 тисяч доларів, списані рушії від М26 також навряд чи коштують багато, тож загальна їхня вартість складає точно менше 100 тисяч доларів. Ну а якщо вам цікаво більше, я залишу в описі посилання на повне відео про GLSDB. Почнемо з цікавого. Як ви знаєте, Німеччина в 22-му році була однією чи не з найпасивніших країн щодо допомоги Україні. У 23-му році це, на щастя, почало змінюватись, а цей рік почався взагалі з доволі хороших новин. По-перше, Німеччина передасть Україні 6 гелікоптерів Westland SeaKing MK-41. В Німеччині ці гелікоптери використовували для пошуково-рятувальних робіт, транспортування, спостереження та розвідки. Передати їх мають в другому кварталі цього року. Причина дуже проста. Морська авіація Німеччини переходить на гелікоптери NH-90, тож замість того, щоб утилізовувати Сікінги, їх вирішили передати Україні. Для тих зрадоводів, хто почав кричати про те, що це застарілий нікому не потрібний мотлох, є погані новини. Німеччина підтримувала ці гелікоптери за рахунок цих же гелікоптерів, донорства з інших бортів. А у 80-х вони проходили модернізацію, яка надала їм нові радари та підтримку ракет повітря-поверхня. Там ще можна начепити туди кулемети за бажання, проте навряд чи ці гелікоптери будуть використовуватись от першочергово саме за цим сценарієм.
В будь-якому випадку додаткові гелікоптери – це завжди гарна новина. Крім цього, Шольц їде в Штати, увага, посилювати допомогу Україні і пояснювати американцям, в чому вони там не праві. Це точно той самий Шольц, так? Приватна Німеччина також розуміє усе, що відбувається, тому Rheinmetall, Rheinmetall, як вам завгодно, будують новий завод з виробництва боєприпасів, адже замовлення в минулому році складали 10 мільярдів євро, а в цьому році це буде вже 15 мільярдів. Тим паче, що міністр оборони Пісторіус 28 січня заявив, що цього року вони поставлять Україні щонайменше 200 тисяч снарядів для артилерії. Більш того, щоб збільшити свої потужності, Rheinmetall придбали іспанського виробника снарядів Expal System разом з їхніми виробничими потужностями. І це все чудово, звісно ж, але це треба було робити аж ніяк не наприкінці 23-го і на початку 24-го року, а значно, значно раніше. В той же час Taurusi Німеччина все так само боїться передавати, боючись ескалації з боку Росії. І як Шольцу вже не доводили, що більше вже немає куди ескалювати, він ніяк не погоджується на це. Тут свою ідею принесли британці, які пропонують Німеччині наступне. Taurusi з Німеччини їдуть в Велику Британію, натомість Британія надає Україні додаткові Storm Shadow. Таким чином і німецькі ракети не будуть прилітати по росіянам, щоб Шольц не турбувався, і британці не залишаться зовсім без ракет на своїх складах. Вигідна пропозиція, на яку поки що не було жодної офіційної відповіді. До речі, забув вас попередити, що перегляд цього відео платний. З вас будь-який донат на Валькірії для 79-ї бригади. Натомість ось ви можете побачити, як придбані за ваші кошти дрони нищать росіян, які приїхали в Україну. Посилання на збір буде в описі цього відео та в закріпленому коментарі. В той же час Франція також не хоче залишитись осторонь і передасть Україні найближчим часом 40 скальпів, які так подобаються росіянам у тимчасово окупованому Криму. Крім того, Франція виготовить для України 78 додаткових «Цезарів», 6 з яких будуть поставлені вже найближчим часом. А крім того, щомісячно Франція обіцяє надавати 3000 снарядів калібру 155 мм. При тій інтенсивності, яка є на фронті, це, звісно, крапля в морі, але якщо усі країни, що зголосились активно робити боєприпаси, повирішують свої місцеві проблеми і будуть працювати наповну, стане трошки краще. Минулого тижня в Великій Британії проходила міжнародна конференція з бронетехніки, на якій вперше було показано Challenger 3. Фактично, новий Challenger буде побудований на базі другого з величезною кількістю модифікацій. Найперше, він втратить свою вже легендарну броню Chobham, замість якої буде встановлене нове композитне бронювання Epson з навісними блоками Farnham. Зміниться його гармата. Тепер вона буде більш уніфікованою з усім іншим світом, адже замість нарізної L30A1 використовуватиметься гладкоствольна німецька райнметалівська L55A1. А сама башта тепер буде зварюватись, а не відливатись. Випуск танка також було пришвидшено з запланованого 27-го року вже на 25-й рік. Чобгем, до речі, був встановлений на ще одному відомому танку – Абрамсі, який, окрім цього, завжди мав ще одну особливість – снаряди зі збідненого урану. Проте тепер це буде історією. Нортроп Грумен припиняє виробництво таких боєприпасів, які є стандартним підкаліберним снарядом для Абрамсів.
Про ефективність використання збідненого урану в снарядах годі й говорити, тому таке рішення у багатьох викликало подив. Ну а виробник натомість стверджує, що вони шукатимуть нові, більш ефективні та технологічні снаряди, які зможуть бути точнішими та ефективнішими. Також Сполучені Штати досі не підписали додаткове фінансування для України, намагаються хоч якось допомогти нам і продали F-35 Греції. Звучить трохи дивно і нелогічно, правильно? Насправді ситуація наступна. Греція дуже хотіла собі F-35, проте довгий час вони не змогли отримати згоду від американців. Проте якось так трапилось, що в мережі чи не в один день з'явилась новина про те, що вони все ж придбають собі 40 літаків, і паралельно йшла новина про те, що Греція передасть Україні старі радянські зразки систем ППО. Греція використовує ТОР, ОСА, С-300, ЗУ-23-2, про те, що саме буде передано Україні, поки невідомо, тому що все це на рівні чуток від грецьких газет. А ще у всьому цьому стало відомо, скільки коштує F-35 за сучасними цінами. Тож, 40 літаків, два двигуни та ще деякі дрібниці обійшлись Греції в 8,6 мільярди. Тож виходить, що один літак буде коштувати 215 мільйонів, щоправда, ця ціна може знизитись під час фінального контракту. Орієнтовний час отримання машин почнеться у 28-му році, хоча я не був би цим таким оптимістичним. На жаль, проблеми з виробництвом F-35 нікуди не поділись. Все через програму оновлення TR3, про яку ми вже говорили в минулому році. Цей апдейт мав принести на літак підтримку нового заліза, комп'ютерів і так далі, але щось там із софтом у них ніяк не може запрацювати, і все пішло не так. Через це саме зараз сотні літаків просто стоять у них в ангарах і взагалі не використовуються. Ба більше, ніхто не хоче оновлюватись на бетку цього оновлення, яке наче як нормально працює. І сроки початку встановлення TR3 були спочатку на початок 2024 року, тепер же вони змістились на кінець третього кварталу 2024 року. Тобто епопея з цим оновленням затрималась вже на рік. Більш того, генеральний директор Lockheed Martin в розмові з інвесторами стверджує, що цього року замість звичайних 150 нових літаків вони зможуть зробити від 75 до 110 штук. Знову ж не забуваємо, що купа країн і так роками чекають свої літаки, а тепер усі строки збільшуються ще більше. Євросоюз, в свою чергу, нарешті побачили, наскільки важливим є зв'язок на полі бою і наскільки ненадійними інколи можуть бути візіонери та генії. Тож ЄС розробляють фактично свій Starlink, який можна буде використовувати як комерційно приватним особам, так і надавати послуги державним установам та у військовій справі. Все це отримало назву IRIS 2 чи IRIS в квадраті, мабуть, і перекладається як інфраструктура для забезпечення стійкості, взаємозв'язку та безпеки за допомогою супутників. На проєкт вже знайшли 3 мільярди доларів, проте це точно не остаточна вартість проєкту. Насправді про нього, проти цей проєкт говорили ще в 2019 році, але тоді його переставили на другий план, як не дуже потрібний. Тепер же, після вибриків Маска та викликів, які можуть настати в майбутньому, вони розуміють, що це доволі першочергова задача, адже інколи на союзників неможливо покластись на всі 100%. Тож ЄС повинно мати свій власний супутниковий надійний інтернет.
Займатиметься розробкою, зокрема, французька Thales Alenia Space, яка утворилась під час придбання Thales частинки Alcatel. Знову ж, добре, що ЄС починають потроху розуміти, що, де і як, проте, знову ж, на жаль, запізно. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Також за можливості підтримайте збір на Валькірії. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.